Від дівчата, хлопці, та ті, що не визначили. бюті хак із суперклеєм. Вау шанталь. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи. Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут сексі інфлюенсерка Найсексі ти крута, інші – сіра простота. Чорт, тікаємо, зараз вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Так, бажаю. Де це я? Вітаю у світі магії. <coughs> Хвойда, ти щасна щастя. Хвойда, oh, як цікаво. It, oh, oh. Принцеса oh. Розалія Катаюцька. Oh. Мені шанс стати крутою блогеркою. У них тут навіть інтернету єшки нема. Добра, Ти Аладін. мій Келем. У тебе є дівчина чи сеслялька? Що за кріш? Дивись Барбі. А це в нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. Виходити заміж за братів. Це один із самих гномів? Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. <клігінь> <клігінь> Убира такий вигляд, ніби його до чогось мушують. Стояла <клігінь> темна <клігінь> ніч. З якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні. Я хочу іншу казку, де є секс, наркотики. <клігінь> чи стриптиз? А ти навіть особисті не написав. Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. Крутяк. де живеться, курва. Ми входимо в селищі Міньо. Щось не видно, що ти боїшся. Дівча пророцтва. Усі oh, думають, якщо ти красуня, oh, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали! Oh, Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас стратять. Тут не інстаграм, а твіттер. Oh, Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. Mm -hmm. Саповія Шанталь у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете згортати, кажена. Ну, все це вже з короною. Скоро у кінотеатр.